Добрий день, мої майбутні першокласники! Сьогодні ми будемо продовжувати вчитися робити звуковий аналіз слів. Але для початку пригадаємо, чим же відрізняються звуки і букви. Так, звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви бачимо та пишемо. А також давайте пригадаємо, які бувають звуки та їх умовні позначення. Як називаються звуки, які ми можемо заспівати? Голосні. Правильно. Наші голосні звуки живуть у чарівній країні, що зветься звукоманія. Давайте пригадаємо їх разом. Повторюй за мною. А, У, У, Е, І, И. А яке ж умовне позначення цих звуків? Так, голосні звуки ми позначаємо кружечком. А як називаються звуки, які вимовляються за допомогою губів, зубів, язичка? Приголосні звуки. Їх дуже багато. Живе у нашій чарівній країні. Б, В, Г, Г, Д, Ж, З, К, Л, М, Н, П, Р, С, Т і так далі. З попередніх занять ви вже дізнались, що приголосні звуки можуть бути дзвінкі, а можуть бути глухі. А також вони можуть звучати твердо, тверді приголосні, або звучати м'яко, м'які приголосні. Тверді приголосні позначаються однією лінією, а м'які позначаються двома. Молодці! Ось ми й пригадали те, що ми вивчили. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Починаємо робити звуковий аналіз слів. Але для початку відгадайте загадку. Гострі кігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Кіт. Правильно, діти. Який перший звук ви почули у слові кіт?
Так, звук К. Він звучить твердо чи м'яко? Твердо. Тому позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук кіт. І. Це голосний звук. Позначаємо його кружечком. І останній звук кіт. Це Т. Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Ось ми й виконали звуковий аналіз слова кіт. А скажіть мені, будь ласка, скільки в цьому слові голосних? Так, один. І. А приголосних? Правильно, два. Молодці. Слухаємо наступну загадку. Має хвіст та не літає. Має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Риба, правильно, дітки. Отже, наступне слово звучить так. Риба. Який перший звук ви чуєте? Він звучить як? Твердо. І позначаємо його однією рисочкою. Риба. І. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. Наступний риба.